Кадр, зйомка, погнали! Усім привіт, і поки усі небайдужі вже розповіли вам, що такого цікавого CD Projekt Red показали у оновленні Відьмака, я тільки розповів вам про трейлер 4 тижні тому, який непогано так зайшов по переглядам. Тому поки є попит на цю тему, я клепаю для вас нове відео, щоб розказати та показати, що презентували у новій грі студії CD Projekt Red Відьмак 3 Дике полювання Next Gen оновлення. Ну а ти, я знаю, що ти ще не підписався, тому спускайся вниз та тикай на лайк та підписуйся. Подякував. Відео розділю на частини, де буду критикувати хороші та погані речі цього оновлення, но краще всього почну з хорошого. Перше, що кидається в очі з очевидного, це графіка. Тут пророблена феноменальна робота. Дивіться, оригінал має приголомшливий візуал. Іноді це відвал всього, але гра вийшла на восьмому поколінні. Так що, якщо дивитись по текстурам і моделькам, то блін, ось це, наприклад, яблуко тепер же з'явилось в 4К текстурі та покращені модельки. Деталізація неймовірна, можна навіть текст розібрати у листках, плюс тепер є фоторежим. Я реально кілька годин тут пограв та дивився на деталі світу. Гра стала ще красивішою. Звичайно, розробники ще відремонтували дуже багато речей, які дратували в оригіналі. Тепер біля будинку барона є швидкі переміщення, або ось тепер, коли ти падаєш із метрової висоти, то герой не вмирає, як раніше. Геральт отримує цілком собі логічний збиток, падає з тієї чи іншої висоти. Плюс ще додайте тут, що можна робити перекид. Для цього треба натиснути кнопку стрибка незадовго до падіння на землю, та вуаля, нарешті можна зайнятися тим, чим і має займатися справжній відьмак – паркуром. Ну, перлина цього ремастера це, звичайно, є квест у тіні вічного вогню біля чортової ями. Там ще питання з баронами, можна знайти чубчика з культу вічного вогню. Він каже, що дезертири окопались в цій ямі, а там внизу шахти, де багато століть тому закидали хворих на якусь червону чуму. Коротше, якщо ці дебіки відкриють шахту, хвороба швидше за все знову пошириться по всьому світу. І ми, звичайно, беремо контракт. Заходимо в шахту та починаємо її досліджувати. Геральт досить швидко розуміє, що тут відбувається якась жесть. Тут живе якийсь монстр, і треба зрозуміти, який при цьому. Геральт знаходить сліди іншого відьмака, який до цього намагався вбити цього монстра, але, мабуть, не впорався. Плюс той відьмак заразився чумою, що типу неймовірно, бо відьмакам не до хвороби. Сюжетний поворот і лор за цим не проспойлерю, самі дізнаєтесь, але квест просто приголомшливий. Дуже багато виборів квесту можна забрати, якщо не дослідити нормальну шахту, якщо вибрати не ті репліки, а якщо взяв квест рано, а це квест 15 рівня і в тебе немає при цьому світильника Кіри, то ти пропустиш багато сцен. Коротше, в цьому квесті, за що я люблю Відьмака 3.
Я так поринув у цю історію, в цей світ. Це дуже якісна сценарна робота. В принципі, вся команда молодці. А в кінці тобі дають креслення тієї самої броні від Нетфліксу. І блін, ці обладунки, вони такі жахливі, безглузді, але в цьому є свій якийсь шарм. Ще Єніфер дає аніме обладунок, і в принципі, однозначно гарні речі тут закінчуються. Звичайно, є та й інші дрібні плюси, але вже самі побачите, не буду на кожному моменті зупинятись. Плюс, скажімо так, за багато крутих речей варто хвалити зовсім не розробників, тому що ось графон 4К текстурами, виправлення багатьох багів у грі, додавання якісних класних фіч, все це гігантська кількість роботи, яку зробили насправді модери. Це просто у них все це взяли відразу. Мод на текстури робив одна людина більше 5 років, так що розробники просто зібрали багато хороших фанатських модифікацій та додали у гру. Саме модерам нам варто дякувати за багато хороших речей. І дивіться далі, серед цих модів є деякі, які вносять у гру сотні змін у плані балансу, і все це насправді мені не особливо. Сталося плюс те саме. Я можу сказати про нововведення від розробників з типу камери ближче до героя, і зараз я все поясню. Про камеру я нічого не маю проти такої перспективи, але реалізація подібної фішки досить погана. Почнемо з того, що коли камера близько до героя, то зазвичай вона, скажімо так, приклеєна до героя у певному положенні, щоб не було розсинхрону. Тобто, куди дивиться герой, туди дивиться і камера, щоб не плутати тебе, та швидкість поворотів камери така сама, як швидкість анімації героя. Тут у Бетмен, наприклад, реалізовано, або у God of War. Повернув Кратоса, туди камера також дивиться в той бік. І я ще мовчу про адаптивну камеру до ворогів. В залежності від їх зростання відьмака, ті ж камери потрібно постійно самому крутити, бо камера дивиться в один бік, а Геральт йде зовсім в інший. Або якщо чекати, поки сама камера повернеться, то пройде вічність. А в час боя все ще гірше стає, тому що багато ворогів бігають навколо тебе і доводиться постійно слідкувати за цими ботами, камера туди-сюди. Ти можеш, звичайно, сфокусуватись на одному ворогові. Колись у Відьмаку третьому б'єшся всього з одним ворогом. Плюс ти втрачаєш крауд-контроль, хоча з таким виглядом ніякого крауд-контролю взагалі не потрібно. Раніше ти контролював поле бою, бачив, що навколо, та планував подальші дії. А тепер цього немає. Тому що ти не бачиш нормально поле бою, ти не бачиш ворогів зі своєї спини, вони тупо можуть несподівано атакувати та інше. Все це дуже витончено і справлятися потрібно просто донести правильну інфу до гравця. Це легко зробити через інтерфейс. Знову ж таки, захотіли зробити як у God of War, тоді просто подивіться, як там все реалізовано.
Якщо герої атакують за спини, то з'являється індикатор, який тебе попереджує: хлопче, там небезпека, повернись. Так що якби камера нормально слідкувала за героєм і був би інтерфейс, який дає можливість оцінювати ситуацію навколо тебе, було б гарне нововведення. А так це просто робить ігровий процес душнішим. Но це можна вимкнути, якщо це не критично. Деякі інші зміни чи дивні, або розробники зупинились на півдорозі їх виправлення, карти ось стали іншими, якісь сірі, вони красиві. Навіщо потрібно було все це міняти, або косяки у відкритому світі? Оригінальний Відьмак 3 сильно потребує полірування, то розробники десь підлатали, а десь ні. Тут прибрали ось зелень з води, а ось звідси вони прибрали. Тут вогонь полагодили, щоб він не виходив за межі текстури, а тут залишили багато речей у повітрі. Воду в Новіграді полагодили, а на Скеліді як було погано, так все і залишилось. Багів з водою було тонна, а тут ще й новий з'явився. Дальність промалювання стала кращою, я бачу тут прям дим здалеку та дрібні деталі. Так красиво, але також через це я бачу краї карти, піднімаючись високо. І знову вітаю GTA Diffusion Edition. Тут ще різні артефакти. Це було і в оригіналі, але проблема в тому, що не виправили при цьому знову ж таки навіть виправлення, яке є, це мод, але одна людина не може знайти і виправити всі косяки в такій великій грі. Потрібно багато текстурів, щоб покласти всі ці баг-репорти, та багато розробників, щоб це все виправити. Це у CD Projektів є, але щось вони нічого не зробили. Знову ж таки, дуже багато виправили, я це бачу. Ну, ще лишилось стільки ж косяків. Хворі ж теми цього ремастеру – це баланс та оптимізація. З точки зору балансу, розробники накотили мод на гру, яка дуже сильно змінює навички, то як вони працюють і так далі. Величезна кількість навичок стали марними або їх занерфили. Вихор тепер не можна спамити, треба почекати деякий час, поки він буде доступним. Усі навички, які мали 5 рівнів прокачування, тепер мають тільки 3. Деякі монстри у певних ситуаціях ігнорують твою броню, бо модери вважають, що Геральт отримує мало втрат. Тут же навик Ласун, який хилив тебе 20 хвилин. Зараз що з ним, що без нього, різниці особливо немає. Хоча раніше він дуже сильно рятував, я його постійно юзав. А знаєте, чому занерфили? Бо це нереалістично, ну типу, відьмак не повинен їсти бутерброд під час боїв, це псує реалізм. Жесть, у грі для драконів і чародіїв бутер, який тебе хиляє, це нереалістично. Боже мій. Та усім по! Величезна кількість закінчених речей Відьмака 3 прибрали. Блін, і так стало мемом, навіть навіщо видаляти те? За що ми її любимо? Чим вона вам заважає? Це начебто той випустив перевипуск Скайріму, але прибрав би часті згадки про стріли в коліно. Нафіг це робити? І так змін просто тонну. Плотву не виправили, але зате арбалет під водою стріляє повільніше. Ось вам не подобається підводний бій? А тепер він став ще душнішим і нецікавішим.
Ні, ну раніше одна ластівка хилила весь ХП, надто все просто. Тепер і трьох ластівок недостатньо для відновлення всього здоров'я. Інтоксикація швидше починає шкодити здоров'ю Геральта, а то, бачите, постійно п'є зілля. Тепер потрібно зробити всіх стражників набагато слабшими, щоб Геральт косив їх пачками, бо Геральт відьмак, ну нереалістично, щоб його б'є варта. Нереалістично, блін. Їх що, заклинило там? Чи там під 100 змін і багато з них люта скамінщина? Гра, наприклад, стала повільнішою. Геральт повільніше б'ється, бігає, ну і так далі. Ну навіщо вам це? Це не Red Dead Redemption 2. Це не Red Dead Redemption 2. Я хочу грати в нормальний Відьмак 3, а не в васянський мод. То типу його зробив колишній розробник, але це нічого не змінює. Оригінальний баланс мав бачення директора гри. Я хочу грати саме в цей тип моду. Не супер-мега жахливий, але він дуже сильно на любителя. І можна просто додати можливість його відключення, як у якійсь Готиці 3, де є нормальний та альтернативний, більш складніший баланс, але ще більше заважає проходженню цього шедевру, звичайно ж, оптимізація. Гра жахливо поводиться місцями, дропи FPS до 30, можливо до 40. В тих же лісах Велена, при тому, що ліси спилені, працюють ідеально, а в Новіграді Тусені начебто все нормально, та дропи постійно до 10, можливо 15 FPS. Просто в порожньому місці гра стала в два з лишком рази більш вимогливішою, хоча але картинка прямо кардинально не змінилась, там додали rtx, інші текстури та й все. А текстура високої роздільної здатності не навантажує систему, сам мод добре оптимізовано. Мило ще з'явилось, іноді важко навіть розглянути обличчя Геральта в стімі. Звичайно, сущий кошмар. А CD Projekt Red вибачаються і обіцяють все виправити якнайшвидше. Сподіваються, буде дорожня карта патчу. Загалом, якщо підсумовувати, то природньо ремастер в першу чергу робили для консолів. Там це беріть без проблем. Але якщо ти граєш на комп'ютері, то блін, чекай патчі. Я просто розчарований. Тобто сам по собі апгрейд може не такий жахливий, якщо не рахувати деякі моменти, але все це анонсували ще у вересні 2020 року. Більше 2 років тому на кожній презентації та у кожному звіті інвесторів серед проєктів розповідали про цей ремастер. І типу реально, все, що вони зробили за стільки часу, це один квест, пару нових фішок на кшталт rtx і накотили фанатських модів. Я не очікував, що вони так накосячать, я думав, вони графон покращать до рівня того самого трейлера, і ми будемо в штормі хвилями перетинати архіпелаг скель. Я чекав багато вирізного контенту, а повернули тільки цю шахту. Вона теж частина того, що вирізали до релізу. Я думав, що буде багато різних речей, ну, набагато краще з огляду на те, скільки часу вони це все робили.
А ще додали цей додатковий лаунчер, який заважає тобі нормально запустити гру. Ну не хочу я ніде реєструватись, я хочу просто пограти нормально в гру в стімі. Блін, висміювали подібні речі раніше, а тепер пхають свої довбані сервери скрізь. Ну і ще одна значна проблема, так це те, що rtx в Відьмаку не працює з DirectX 12, і потрібно в лаунчері переключатись на 11 DirectX. Ну і на цьому у мене все. Я розповів вам про усі деталі та нововведення у ремастері третього Відьмака. Якщо вам це відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а ми ще побачимось. До зустрічі!